Прапор — це реліквія, яка, бачите, видно, що він досить довгий час висів над будинком обласної ради. Це перший прапор над ем, державною установою обласного рівня. Бо не є історично він хронологічно першим. Перший був на ратуші піднятий прапор, е, другий над оперним театром, а це вже третій прапор у Львові.
То я пішов, там гаражі були, дали мені таку трубу щоглу, і треба було через дах висунути її наверх. Ну і цей. А двері не відкривали, комуністи <laughs> мали ключі і не давали дозволу. Коли сталася вже сесія, ще був погруддя Леніна, треба було його закрити, то я іншу тканину знайшов, жовто-блакитну, закрили погруддя, почали сесію, гімн України. Ну, я швидко побіг з тим прапором, підняв прапор. Депутати вийшли на вулицю біля Каштана. Комуністи, вони були спочатку шоковані, вони не сподівалися, що взагалі ми піднімемо прапори по всій Україні.